Вітаю! 21 листопада 2022 року Україна восьме відзначатиме День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися два наймасовіших протести в сучасній Україні. У 2004 році Помаранчева революція, у 2013-му Революція Гідності. Після перемоги Помаранчевої революції в листопаді 2005 року президент України Віктор Ющенко запровадив державне свято – День Свободи 22 листопада, яке в грудні 2011 року скасував Віктор Янукович. Після Революції Гідності 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким 21 листопада відзначається як День Гідності та Свободи. Цей день установлено з метою збереження та донесення до сучасного і майбутнього поколінь інформації про доленосні події в Україні початку ХХІ століття, утвердження ідеалів свободи та демократії, а також віддання шани патріотизму та мужності громадян, які восени 2004 і у листопаді 2013 лютому 2014 року стали на захист демократичних цінностей, прав та свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Від 2014 року, коли було започатковано цей день, українці відзначають його в умовах війни. Бойові дії йшли на Сході, саме там українська армія захищала найвищі цінності, обстоювані на Майданах. Саме там ризик утрати цих цінностей усвідомлювався з особливою гостротою. В лютому цього року полем битви за свободу та незалежність стала вся країна. Повномасштабна агресія Росії проти України перетворила нашу державу на своєрідний Майдан із його базовими принципами самоорганізації, консолідації та взаємодопомоги. Війна змусила нас активніше переосмислювати своє минуле, глибше відчувати і усвідомлювати важливість тих ціннісних орієнтирів, що їх чітко було задекларовано на Майданах. Саме тому цьогорічний День Гідності та Свободи стане особливим для громадян України. Бо, говорячи про Майдани, ми не зможемо не говорити про війну. А говорячи про війну, ми не можемо забувати про Майдани, як місце, де українці вчилися захищати свою гідність і свободу, відстоювати незалежність своєї країни.
100 років тому, в розпал Української революції та російсько-української війни, Михайло Грушевський писав: «Наш національний політичний рахунок дійшов особливо високих позицій. Боротьба йде за закріплення самостійності та незалежності Української Республіки, за зібрання українських земель, за збереження основних соціальних реформ. Програння загрожує такими страшенними втратами, що від самої мислі про них спиняється серце». Не вперше в історії України прагнення її народу жити у вільній незалежній державі наштовхується на лютий опір з боку Росії, яка впродовж століть знищувала нашу країну, заперечуючи окремішність її народу, її історії, мови і традицій. Не вперше українці, які виходили на Софійський майдан в 1917-1918 роках та на Майдан Незалежності в 2013 році, змушені брати в руки зброю, щоб чинити опір оскаженілому північному сусідові, який ховає під маскою так званого старшого брата лик найлютішого ворога, що прагне нашого знищення. Український фронтир не одне століття формував нашу свідомість, upливав на нашу історію та культуру і врешті-решт позначився на формах нашого спротиву. Ми самі не помічаємо, коли наші майдани стають визвольною війною, та де той Рубікон, перейшовши який, ми починаємо захищати не лише наші права, а й нашу землю та життя окремих людей і цілої нації. 20 лютого 2014 року, під час Революції Гідності, в середмісті Києва силовики розстрілювали протестувальників, які майже 3 місяці обстоювали на Майдані європейське майбутнє України, свою гідність і свободу. До речі, саме цю дату кремлівські керманичі викарбували на російській медалі за повернення Криму. Україна тоді оплакувала героїв Небесної Сотні і не одразу усвідомила, що вбивство людей на вулицях Києва в січні-лютому 2014 року було передвісником розв'язаної Кремлем війни, яка навесні охопить південь і схід, а 8 років по тому – всю Україну. Українці ще не встигли осмислити феномен Майдану, а у Москві вже були переконані, що він несе екзистенційну загрозу відродженому Путіним тоталітарному режимові і суперечить хворобливим маренням російського президента усунути наслідки найбільшої, на його думки, геополітичної катастрофи ХХ століття, якою став для нього розпад СРСР.
Події в Україні кінця ХХ століття справді багато в чому визначили майбутнє імперії зла, як називав Радянський Союз президент США Рональд Рейган. В жовтні 1990 року в Києві відбувся перший майдан студентський, який пізніше отримав назву «Революція на граніті». Однією з вимог протестувальників було непідписання нового союзного договору, що мав би продовжити агонію СРСР. Революцію на граніті можна вважати одним із важливих чинників, який наближав проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Як небезпечний сигнал для Кремля, російський диктатор сприйняв Помаранчеву революцію 2004 року. Другий Майдан продемонстрував готовність громадян України захищати своє право вибору. Це істотно відрізняло Україну від частини колишніх радянських республік, в яких відбувалися демонтування демократії та розбудова авторитарних режимів. Революція Гідності, яка почалася з євроінтеграційних вимог, стала черговим етапом утвердження України як незалежної держави. Ці протести були найголоснішою та вельми виразною окресленою заявою українців про свої цінності – гідність, свободу, незалежність, демократію. Кожен майдан – це крок на шляху до здобуття справжньої незалежності, але водночас і результат незасвоєних уроків попередніх протестів та неусвідомлення значною частиною населення тієї загрози, яку становить РФ. Майдани та нинішню війну єднає те, що вони є результатом поступу і водночас каталізатором подальших змін в Україні. Окрім цього, вони змінили суспільний дискурс, в якому одним з найуживаніших стали такі концепти, як суспільство, герої, вороги, поступ, культура та свобода. Розглянемо кожне окремо. Почнемо з суспільства. Унікальна самоорганізація та консолідованість суспільства є найприкметнішим феноменом Майдану. Самоорганізація та згуртованість людей стала одним із чинників, які завадили російським окупантам узяти Київ за 3 дні. Як зазначають журналіст, поет і почесний президент Українського центру міжнародного пен-клубу Микола Рябчук, консолідована українська нація виявилась, мабуть, найбільшою несподіванкою для спостерігачів, заскочивши їх навіть сильніше, ніж неочікувано кепська кондиція російської армії, чи навпаки, неочікувано добра підготовка української армії.
Другим важливим чинником став ворог. Сучасна Росія, яка є продовженням як Російської імперії, так і СРСР, з їхнім шовінізмом, ксенофобією, російським націоналізмом, культом царів і вождів, вихвалянням військових перемог, є завжди загрозою для України та усього цивілізованого світу. Із часів Помаранчевої революції, просуваючи ідею про українців на Майдані як ворог російського режиму та народу, Кремль формував у головах росіян образ оскаженілих фашистів, які загрожують самому існуванню Росії. Пропагандистська машина РФ призвела до абсолютного викривлення світосприйняття, в якому хибні і навіть абсурдні твердження сприймаються як догмати і виправдовують найстрашніші злочини. Саме проти цього наші вояки сьогодні і воюють. Третій важливий компонент – це поступ або трансформація. Всупереч наріканням українців на повільні зміни в державі, особливо якщо це стосується добробуту, наше суспільство зазнало відчутної трансформації, результатом якої далися взнаки лише в останні роки. Йдеться передусім про формування українців як політичної нації і поступові зміни ціннісних орієнтирів та усвідомлення свободи і гідності, формування громадянського суспільства та знання своєї історії та культури. Водночас, від часів Революції Гідності українці почали впливати на Європу та весь демократичний світ. Уже тоді європейські інтелектуали вказували на парадокс Майдан, який почався із євроінтеграційних вимог, далі зайшов у суперечність із західним мейнстрімом, адже громадяни європейських країн цінності безпеки та добробуту ставили вище від демократичних. Певний час після Євромайдану західний світ тримався осторонь подій, які відбувалися в Україні. Лише російсько-українська війна в її гострій фазі, що розпочалася 24 лютого 2022 року, і передусім отой спротив, який чинять не тільки українські військові, а й цивільне населення, змусили демократичні суспільства та уряди усвідомити важливість України для майбутньої Європи. І останнє – це культура майже. Впродовж століть Росія нищила будь-які прояви українського життя, перетворюючи українців на малоросів. І з початку повномасштабної агресії російські окупанти ведуть неприховану війну проти української культури, пограбування та обстріли музеїв, знищення та пошкодження пам'ятників, присвячених відомим національним діячам або пов'язаних з історичними подіями. Все це є свідченням того, що йдеться про війну двох цивілізацій, двох культур.
Однак культура – це не лише пам'ятники та витвори мистецтва. Це певні моделі поведінки, ідеали та цінності. Це те, без чого нація не може відбутися і усвідомити себе як нація. За загальнолюдські та громадські цінності люди виходили на Майдани. І саме останній Майдан, який вибухнув неймовірною творчою енергією, дав поштовх до глибшого усвідомлення того, що наші культурні надбання є невід'ємним складником нашої ідентичності, що українці є народ, який прагне творити, а не знищувати. І це відрізняє нас від ворога, який, прагнучи зруйнувати створене нашими предками, спотворити пам'ять про наше минуле, докладає значних зусиль, щоб знищити нас як націю. Одним з найголовніших цінностей, за яку стояла на Майдані, це стала свобода. На принципову відмінність українців від росіян, а саме любов до свободи, кілька разів тому казав Микола Рябчук. Останнє десятиліття української історії це довели. Свобода та гідність були тими цінностями, за які виходили і гинули люди на Майдані. Свободу та гідність сьогодні захищають і виявляють українські воїни та цивілізовані громадяни. Віримо, що переможний дух, дух свободи, ті чесноти і цінності, які гартувалися на Майданах, приведуть Україну до перемоги. День Гідності та Свободи є не лише черговою пам'ятною датою в календарі. Цей день символізує відданість України ідеалам і принципам побудови демократичної держави та ідеям свободи. Події, до яких приурочено День Гідності та Свободи, є одними із ключових моментів українського державотворення, знаковими точками консолідації народу та уособленням глибинних трансформацій суспільної свідомості. Помаранчева революція стала маркером становлення та розвитку громадянського суспільства в Україні, його готовністю обстоювати базові демократичні свободи та людську гідність, брати на себе відповідальність за власний вибір. Завдяки Революції Гідності Україна отримала новий шанс для цивілізаційного вибору, руху до демократії, очищення від рудиментів тоталітарного і людиноненависницького комуністичного минулого. Однак, на відміну від подій Помаранчевої революції, Обстоювання власної гідності та свободи взимку 2013-2014 років коштувало Україні життя та здоров'я багатьох патріотів. Народ України, як ініціатор та учасник революційних подій, виявив свою суб'єктивність у формуванні майбутнього держави і утвердив вектор її розвитку як вільної, демократичної європейської країни. Гідність людини є однією з найважливіших особистісних цінностей, закріплених в багатьох правових актах, в тому числі міжнародних. Відповідно до основних положень Конституції України, єдиним джерелом влади в Україні є народ, який здійснює владу безпосередньо і через органи місцевого самоврядування. За народом України закріплено право визначати та змінювати конституційний лад в країні, а також право на свободу мирних зібрань. Тому саме це люди на Майдані і зробили. Гідність та честь і право на самовизначення єднають борців за свободу та незалежність України різних часів. Української революції 1917-21 років, повстанців 20-30-х років та бійців Української повстанської армії, учасників дисидентського руху, революції на граніті, Помаранчевої революції, Революції Гідності і учасників нинішньої російсько-української війни. Сформоване після Революції Гідності потужне громадянське суспільство має вплив на суспільно-політичні процеси в державі та намагається контролювати їх із метою розбудови ефективних державних інституцій, як запоруки стабільного розвитку демократичної України в майбутньому. Майдан 2013-2014 років засвідчив, що цінності, які обстоювали громадяни України, віддаючи за них власне життя, відмінні від тих, які пропагує Росія. Це змусило керівництво Російської Федерації вдатися до силових методів задля збереження впливу на Україну. Спочатку шляхом окупації Автономної Республіки Крим та частини Донецької і Луганської області, а з 24 лютого цього року повномасштабної агресії. Протистоячи російському окупанту, Україна сьогодні перетворилася на один великий майдан, де триває запекла боротьба за свободу та гідність нас, як незалежної, суверенної української держави. І дуже прекрасним є цьогорічний слоган – це «Вистояли на Майдані, переможемо у війні». Обов'язково це зробимо, пам'ятаємо про героїв Небесної Сотні і людей, які стояли на Майдані, І пам'ятаємо всіх загиблих за ті цінності, які були задекларовані на Майданах. Слава і честь українським воїнам, слава Україні і обов'язково героям слава!